Слава Україні! Ви на каналі KALUSH Trans, з вами Володя. Підписуємося на канал і ставимо подобайку. Зараз буде нове відео, досить цікаве. Е, Приїхав на ярду, тут зараз маю понеділок зранку кілька таких ремонтів невеликих. Е, Ходжу між траками, дивлюсь, мій один трак, це нові колеса поставили минулого тижня. І дивіться, вже водій злапав здоровезний болт і вже на ньому їздить досить час, тому що вже болт стерся. І <laughs> що, що я маю з цим робити, от скажіть? Це нове колесо, ми за, за всі колеса заплатили майже три тисячі доларів, і тут, тут така фігня. Е, Цього водія про- проблема. Я- я- Він постійно спить на shoulders ах. Він е, не зупиняється в інакших місцях, тільки shoulders. Типу це обочина на exit і. І це не, не дуже правильно, тому що там е, завжди валяються якісь шурупи, болти, всяка фігня. І то має. Так що е, рекомендація іншим водіям: будьте обережні. На exit ах можна спати, але треба, треба акуратно. Е, ще от в цьому відео буду розказувати зараз за одну компанію. Є в Чикаго хлопці е, готують їсти водіям в дорогу, е, привозять е, вам на місце, десь там зустрічаєтесь, вони вам передають. Зараз покажу приблизно, як це виглядає. Я не замовляв весь асортимент, там замов- взяв тільки кілька супів е, і е, друге з стейком. Е, просто так, щоб ви мали ідею, як це все виглядає. Вчора мені привезли додому. Так це буде виглядати такий пакетик. Там все поскладено, їда. Е, пізніше буду їсти, пробувати, розкажу, чи смачно, чи ні, щоб ви знали, як це все буде. Я так трохи бігаю туди-сюди, що, що відбувається. Зараз е, на цьому моєму трейлері, який я купив з аукціону, патріотовський, е, він там мав трошки всередині пошкодження і він е, протікав. Зараз приїхав механік і його ремонтує. Там воно було досить неякісно зроблено, то ми зараз він там пробує усунути таким малень- маленькою роботою. Там зараз е, переклеїться все. Якщо воно буде допомагати, то просто треба буде поміняти цей дах на тому трейлері. І вже буде з тим спокій. Так само зараз на цьому трейлері роз, на трасі розбили лобове скло. І зараз е, приїдуть хлопці українці, так само поміняють це скло. І вже далі машина буде їхати в рейс. Так, ремонт даху відбувся. Вже поробили, за, залив таким супермодним герметиком. Ми маємо надію, що вже все буде нормально. Зараз Андрій їде своїм траком на delivery, потім цей трейлер привезе, там треба теж його ремонтувати знизу. А цей трейлер зробить цей.
Заміну і поїду з цим трейлером в рейс. Виїхав я в Вісконсин на delivery. І хочу сказати, що помогло, поміняли цей crankcase сенсор в суботу. І зараз тяга з'явилася. Нормально truck вгору їде, ну, нормально тягне. Ну, я зараз їду важкий. І зараз, бачите, їду до гори, то раніше, коли я їхав таку горку, то була досить сильна вібрація. А зараз вібрації немає взагалі. Truck нормально, спокійно тягне. Так що е, Ігор Варвікей визначив проблему чітко, поміняли те, що треба. І зараз машина нормально далі працює. Е, зараз покажу, як виглядає та їда, яку мені привезли е, вже в холодильнику. Тут борщі. До борща йде лимон. Як мені пояснив хлопець, який це все готує, що він деколи любить до борща додати лимон, щоб була така трошки кислинка. А тут в мене різні супи з фрикадельками, там ще якісь є, і борщі. До борщів йде сметана. А тут в мене стейки, і тут в мене теж стейки. Це то, що, то, що я маю. А, і тут що в мене є е, тушонка, не тушонка, а паштет. Я його пробував, неймовірно смачний. Зараз іду гріти борщ з сметанкою, це все смачно поїм. Ну і вам розкажу про свої враження. Для чого я це все розказую і показую? Е, я знаю точно, що є багато водіїв, які купляють готову їду. Е, не всюди вона якісна. І через то хочеться, так як ми вже і так досить важко живемо, дорога така подорожуючого постійно чоловіка, то хотілося б їсти щось якісне. Тракстапська їда, ну, самі розумієте, не завжди вона там дуже добра. Тому такий варіант, як на мене, це досить непогано. Я лишу телефони цих хлопців внизу під відео. Кому цікаво, то переходьте, телефонуйте їм і замовляйте їду. Вийшов з Волтером трошки погуляти. Знаю, зараз в Україні так само страшна спека. Але в Вісконсині сьогодні теж досить сильно пече. Зупинився біля Волмарта. Тут зараз пару хвилин з Волтер, з Волтером гуляємо і йдемо назад в машину, їдемо далі, тому що таку спеку Волтер не дуже добре переносить. В коментарях під відео люди питали, як там Волтера алергія. Вона в нього прийшла, дякую, що питаєте. Він все рівно йому дає там ще по пів таблетки в день від алергії, то лікар прописав. Але ну, зараз йому вже нормально, він себе вже набагато краще почуває, тому що раніше то він чихався весь, от, зуд в нього був, що його постійно щось, він то лапи кусав, то чесав, то не знав, що з ним робиться. А зараз він вже все нормально, спокійний пес.
Е, Приїхав вже в Іллінойс, заїхав на truck stop Петро. Тут е, така вечірня обстановка досить спокійна. Е, пів дванадцята година ночі, але траків дуже мало, дуже багато вільних місць на truck stop і. Бачите, більшість траків працює, тому що на дворі досить тепло і зараз у машині без кондиціонера то жарко. Хоча пару траків стоять заглушених, тобто люди якось там перебиваються. Ну що, приїхали ми в Мічигані на пікап. Йдемо гуляти зараз з Волтером тут по компашці. Е, компанія займається виготовленням е, ізоляції на якісь будівництво. Зараз подивимося, що нам завантажать. Я вам покажу. Е, про що хотів поговорити? Зараз з'явилась знов е, цікавість до аукціонів. Кілька людей звернулося, щоб я допоміг е, купити траки. Я почав аналізувати аукціони і дивлюсь, що останніх, останній місяць ціни на аукціонах виросли. Тобто траки йдуть за дорожчу ціну, ніж вони йшли там, наприклад, три місяці тому. А в середньому ціни виросли на тисяч п'ять. Це з того, що я бачу, як відбувається все на аукціонах. Але все рівно зараз ще можна купити трак за нормальну ціну, просто воно буде трошки дорожче, ніж воно було раніше. Ну, відносно недавно, мається на увазі так. А якщо кому цікаво, то звертайтесь, е- зможу вам допомогти. Не безкоштовно. А якщо треба консультації по аукціонах, то телефонуйте мені і там я вам щось підкажу. Сьогодні така була приємна зустріч на delivery у цьому Мічигані на Costco мав сьогодні delivery. Підійшли два підписника. <laughs> Так вийшло, що ми стояли на паркінгу, чекали розвантаження, і два підписника підійшли, привітались, поздоровались. З одним навіть трошки довше поговорив. Що цікаво, що хлопець водій з Європи, з європейським стажем. І ще раз констатував той факт, що європейські водії в Америці їм важко. Важко через те, що люди привикли в Європі їздити по дев'ять годин і на вихідні стояти. Тут е, такого нема, тут люди багато працюють, е, багато нічної їзди, дуже багато. І, е, на думку цих європейських водіїв, я не кажу, що вони погані люди або щось таке, на думку цих водіїв, Е, це не коштує тих грошей, які вони заробляють. Тобто вони рахують, що якщо б вночі він не їде, він повинен більше заробляти. Але насправді воно в Америці так завжди і було. Ми завжди тут їздили ночами, завжди їздили багато, е, завжди їздили без вихідних і завжди їздили так, що ми мало спали. Це, це було роками, скільки я в цьому, в цій роботі, скільки я їжджу траком, то воно так завжди було. А дехто так не їздить, дехто там е, їздить по логбуку, можна так сказати. Але більшість зараз то їздять так, як їздили ми колись. Це вибір кожного. Хочеш трошки більше заробляти, то мусиш трошки більше працювати. Е, що, завантажився я в Мічигані, вертаюсь в Чикаго. Е, тут пару відповідей хотів дати на питання з Ютуба. Там люди питають, е, чого я їжджу на Volvo. Е, водіям дав нові фрейтлайнери, собі їжджу на старому Volvo. Ну, фрейтлайнери не такі вже нові, але трошки новіші, ніж Volvo. А друге, що ну, Freightliner він комфортніша машина, і так як водії в мене більше часу проводять в дорозі, то для них е, краща машина то буде Freightliner. І він набагато-набагато комфортніший, ніж моє Volvo. А третє, що ну, мені подобається Volvo, як на мене, це досить непогана машина, і що на ньому не їздити, я не, зовсім не бачу ніякої причини. Тут з Волтером як е, привикли, <laughs> це вже наша хата. Волтер собі має своє місце, досить велике і комфортне. Ну, я маю своє місце і дорога. І до того всього, що Volvo трошки краще їде, воно трошки потужніше, ніж фрейтлайнери. Е, сама по собі двигун не є потужніший, але мости тут три двадцять п'ять, і воно трошки краще тягне вгору, ніж мої фрейтлайнери з мостами, там щось два нуль вісім чи два тридцять, якось там так. Дивіться, як він собі сів. Так сидить в мене. Притулився. Як його можна не любити? <laughs> Зараз по Мічигану то одне задоволення їхати, тому що зробили нову дорогу і дійсно прикольно їхати. Чого я так говорю? Тому що дотепер Мічиган це була, особливо тут дев'яносто четвертий хайвей, це була одна з найгірших доріг в Америці навколо Іллінойсу. Це було жах, то фактично воно було нереально їхати. Зараз прекрасна нова дорога, їдеш як має бути.
А що, розвантажився я сьогодні в Мілуоках, і така ситуація сьогодні була. Е, мав два стапа, тобто вчора завантажився в Мічигані одним partial ом і одним full ом, але той full мав два стапа по двох Менардсах по магазинах. А на першому Менардсі розгрузили швидко, там була ізоляція. Ну, це, в принципі, на двох стапах ця сама ізоляція була. Це один вантаж був поділений на, на два магазини. А на першому розвантажили швидко, там півгодини навіть швидше, а на другий приїхав десята година, там пів одинадцята. Став dock, вони кажуть, нам тут треба розвантажити один трейлер, тоді розвантажимо тебе. Я кажу, добре. І простояв до майже до другої години. В другій годині прийшов, ну, я приходив і раніше, вони кажуть, ми працюємо над тобою, але насправді ніхто нічого не робив. А приїхав, прийшов вже в другій годині, вже кажу, хлопці, я запізнююсь на пікап, що ви там думаєте робити? Ну, я розумію, ну, але що я зроблю? Мені треба було тут зробити інший вантаж, інший трейлер розвантажити. І, коротше, вийшло так, що я там просидів майже п'ять годин, виїхав вже по третій. І через них втратив другий вантаж. Тобто я мав забрати з Вісконсина вантаж і перевезти його на, на Іллінойс за шістсот п'ятдесят доларів. Тут було небагато, двісті миль. В принципі, досить непогано. Понеділок би собі вже мав шістсот п'ятдесят доларів зароблених. А вийшло так, що... Так, чекай спокійно, бо зараз роблю ще аварію. А треба... <laughs> Поки заговорився і, і чуть не, не посунув Лінкольна. А ще трошки про ту їду, про яку я говорив на початку серії. Е, сьогодні ж ще їв е, е, суп з фрикадельками, е, з салом і паштетом. <laughs> Паштет намастив на хліб. Ну, коротше, все заходить навіть, навіть дуже непогано. А, телефон до Віталіка лишу внизу під відео, там або буде в закріпленому коментарі, або в описі до відео. Заходьте туди, телефонуйте. А, за промокодом KALUSHTRANS знижка десять відсотків. І коли ви замовляєте їду перший раз, то е, їда перший раз коштує п'ятдесят відсотків так само знижки. Тобто, щоб попробувати, людина гарантує св-, якість своєї їди. Е, перший раз п'ятдесят відсотків знижка, і, ну і потім ще KALUSH Trans так само ще додаткових десять відсотків. Так що телефонуйте Віталіку. Я думаю, що це навіть дуже непоганий вихід для людей, які постійно подорожують <laughs> в цій роботі.
І неохота ще дома тратити час на готувати їду, це одне, а друге, що не, неохота їсти по тих truck stop ах якісь їхні хот-доги і ще якусь фігню. Так, минулого тижня, коли я міняв масло на Volvo, то у фільтрах там була така трошки фігня якась. Е, кажуть, що це бактерія. Е, купив тепер на truck stop і таку фігню. Е, Clean Diesel, е, що виводить воду з баку і виводить слайм. Слайм — це ця як бактерія, вона як, така як желейка. Е, зараз залию цю штуку в баки, я думаю, що воно має допомогти. Е, там один підписник мені дзвонив, говорив, що в нього була теж така проблема, що він це по- заливав в баки там трошки іншої фірми. Е, воно йому помогло. За цю каністру, вона йде на двісті п'ятдесят галонів, я заплатив тридцять сім доларів на truck stop і. Ну, подивимося, як воно поможе. Е, буду вас тримати в курсі. І заодно, щоб ви знали, які, які є штуки, що коли що робити, якщо щось стається з траком. Е, Ще тепер е, з Калуша там написали волонтери, що е, цього тижня в, е, в долині спалили машину військових. Е, І це якась, е, я не розумію, е, що це відбувається, тому що спалили дві машини там не тільки в долині, ще, ще одну машину у Франківській області. Це військові приїхали, були е, на ротацію, на відпочинок, е, і вже мали їхати в кінці тижня знову на війну. І е, машина стояла на вулиці, її хтось спалив. І це все відбувається на Франківщині, тобто захід України. Здавалось би, е, не мало би бути там таких людей, які могли би це робити, але знайшлись якісь такі люди. Е, Я, ну, ш- тут коментувати важко щось, але тенденція навіть, навіть дуже погана, тому треба бути обережними, треба дивитися, що відбувається навколо нас, і е, з цим якось боротися, тому що, ну, реально це дуже погана історія. Ще цього тижня були за- замахи серйозні. Е, На Трампа по- робили замах у суботу минулого тижня. Е, За рахунок цього тепер Трамп переможе. Це вже дев'яносто дев'ять відсотків.
Е, знову сьогодні прийшло повідомлення, що е, на Фараон напали і відвезли в лікарню, в лікарні вона вмерла. І, е, ну, страшні, страшні речі. Я розумію, люди, люди на війні гинуть, але коли люди гинуть в тилу, і так як Фараон, вона загинула точно за свої погляди проукраїнські, за свою боротьбу за українську мову. Вона, ну, вона була не завжди коректна, деколи вона була надто жорстока, але в її словах було дуже багато правди. Тому її за це і вбили. І як, як би то не було, це так само викликає думки, бо треба, треба задумати, що відбувається, як, як все контролюється на, на заході України. Здається, що це тил, що там спокійно, але насправді там дуже багато ворожих агентів. Тому хлопці і дівчата, треба, треба щось з цим робити. Е, що, вечір, е, яка у нас година? Пів десята. Рам. Е, тут якийсь ріф робить. Каскадія одна стоїть без фари. Щоб зняти фару, треба відкручувати захист і потім так само відкручувати фару. Сам блок поміняти без того, щоб зняти фару, не можна, тому що він там так закріплений, що за, за стінкою капота він трошки стоїть. Проблему вирішив. Е, поміняв цей блок, зараз покажу який. Знаходиться він тут в фарі, отут він вверху. Він відповідає іменно за цей running lights і за поворот. Зараз включу, як воно поки-, як воно працює. Все, бачите, зараз вже нормально показує поворот. До цього воно не працювало. Сама ця штука, ну, ви бачите, тут зараз стоїть не нове, тому що я зняв з другої каскадії. А в ділера вона сьогодні я був, то сто сімдесят п'ять доларів. Я її ще не купив. Може, навіть ще сьогодні поїду куплю, бо ділер до дванадцяти. Е, чого не купив? Тому що вони сказали, що електричні ці штуки вони не беруть назад. Якщо проблема не в ньому, то каже, то ми назад не візьмемо. Ну і сто сімдесят п'ять доларів не було охота тратити. А зараз я вже знаю точно, що проблема в ньому, то зараз поїду, візьму у ділера цю штучку і прикручу цей блок. І все буде нормально працювати. Приїхав до ділера Каскадії Фретлайнера, одинадцята година ночі. Це мій старий блок. І тут, бачите, зараз на світлі нормально видно, що воно тут перегоріло.
Ця платка пошкоджена. Купив новий, новий тут стоїть в коробочці, новий сто сімдесят п'ять доларів, що взяв силікон. Зараз поїдемо це все ставити на місце. Е, приїхав до мене Віталій, привіз е, їду. Е, так це все виглядає. Він сам е, готує, розвозить. Е, що ти ще сам робиш?
Ну, розвожу, але допомагаю готувати, організовую процес.
Так.
Бо є, є шеф-кухар з України, є жінка, яка працювала двадцять п'ять років в ресторані, вона нам готує. Так що е, маємо перші, другі страви.
Ну так, Віталіка дуже, дуже великий асортимент.
Салат.
Е, д- мені дуже сподобалась е, паштет і тушонка. Ну і там то все решта так само. Перше, друге, к- кролик е, в сметані тушений. Там, ну, коротше, як в ресторані, реально. Будете їсти в дорозі і е, пальчики облизувати. <laughs> Телефон скажи, Віталік, щоб люди знали, куди дзвонити.
Окей. триста дванадцять сімсот тридцять один нуль сім вісім чотири.
Ще раз.
триста дванадцять сімсот тридцять один нуль сім вісім чотири.
Все, всі собі запишіть, запам'ятайте, телефон Віталія, особисто до нього дзвоніть. Е, знижка для по кром- промокоду KALUSH Trans десять відсотків.
десять відсотків.
десять відсотків, так що, а і перший раз е, п'ятдесят відсотків,
Перший раз, та, п'ятдесят відсотків off.
щоб попробувати, то ну, це будете їсти, перший тиждень будете їсти на халяву взагалі.
Хто, хто
<laughs> Так що кому цікаво, то телефонуйте, їда дуже смачна, я всім рекомендую. Що, <laughs> пів, пів одинадцята година ночі, думаєте, звідки я їду? З ярди. Е, тому що <laughs> е, з- договорився, що приїдуть на ярду, поміняють колеса на трейлері. Там треба було, ніби два колеса треба було поміняти, і вже поміняли всі чотири там до пари. Е, приїхали якісь там хлопці, починають робити бізнес, як road service, щось таке, щоб на ярдах поміняють колеса, щось, ну, такий от сервіс. Та все там тебе не треба, ми все там самі зробимо, та проблем нема. А дзвонить тільки що в десятій годині і каже, та тут у нас проблеми, в тебе тут а, земля м'яка, т- наш домкрат лізе в землю, ми тут нічого не можемо зробити, аербек щось там е, від'єднався, там почали <laughs> мені якийсь розказ такі історії. Кажу, та добре, я зараз приїду. Приїхав, подивився, е, в- завів трак, накачав повітря в аербегі, там все вроді би нормально, по- поміг хлопцям підкладати дошки під е, їхні домкрати, щоб не лізли в землю.
Е, вони <laughs> ставлять колеса, колеса поставили е, так, що не можна під'єднати підкачку. Переставляється. <laughs> Кажу, хлопці, я, я їду додому, я не буду на весь цей цирк дивитися, немає сили. Ти, ти поїхав. Така от історія. Зв'яжешся з людьми. Ну, вони ніби знають, що роблять, але взяли на роботу якогось там молодого чорненького, та й чорненький. <laughs> Чорненький не знав, що, що як робиться.
New text message from Blushchuk, const.
На цьому це відео закінчую. Я вам дякую за увагу, дякую, що дивитесь. Збір на дро... не на дрони, а на реби закінчили. Зараз там нові збори починаються. Зараз йдуть збори дуже важко. Дуже важко, люди дуже повільно, ну просто, просто, ну я розумію чого. Люди, людям надоїло, тому що воно вже, це вже стає якоюсь буденністю, а це неправильно, це абсолютно неправильно. Тому, хлопці, дівчата, не можна опускати руки, треба приймати як можна активніше участь у всіх зборах, які йдуть. Я розумію, що їх дуже багато, але вони всі потрібні, тому що це все ради того, щоб Україна лишилася такою, яка вона є. Цілою в цьому плані. Тому донатьте, будь ласка. Слава Україні! Всім пока. Ми переможемо по-любому.